двадцять дев'яте квітня, понеділок. Став нижчим за ангелів. У розділі першому послання до євреїв Ісус, Син Божий, представлений у своїй божественній природі як рівний Богові і як істинний Бог, Творець і владика усього сущого, який настільки перевершує ангелів, що має ім'я, що є більш чудовим, ніж вони, і настільки вище за ангелів, що всі ангели Божі поклоняються йому. У розділі другому тієї ж книги він представлений у своїй людській природі тим, хто нижче за ангелів, навіть як сама людина. Так написано, але хтось десь засвідчив був, кажучи, що є чоловік, що ти пам'ятаєш про нього, і син людський, якого відвідуєш. Ти його вчинив мало меншим від ангелів, і честю і величчю ти вінчаєш його, і поставив його над ділами рук своїх. Усе піддав ти під ноги йому, а коли він піддав йому все, то не залишив нічого йому не підданого. А тепер ще не бачимо, що піддане було йому все, але бачимо Ісуса мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерплення смерти він увінчаний честю й величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Євреям, другий розділ, від шостого по дев'ятий вірші. Таким чином, замість того, щоб його людська природа була поза всяким порівнянням вищою за ангелів, херувимів і серафимів, вона стала настільки ж нижчою за них, наскільки нижчою стала сама людина. І не тільки тому, що людина була нижчою за ангелів до того, як згрішила, не тому, що людина була нижчою за ангелів за своєю безгрішною природою. Ісус став нижчим від ангелів за своєю людською природою тому, що людина була нижчою від ангелів за своєю гріховною природою, якою вона є відтоді, як унаслідок гріха людина стала схильною до страждань і смерті. Бо так написано, але бачимо Ісуса мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерплення смерти він увінчаний честю і величністю, щоб за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх, бо належало, щоб той, що все ради нього й усе від нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання. Євреям, другий розділ, дев'ятий десятий вірші.